Привіт! Зараз я вам розповім про найдивніше місце на цій планеті. І мова аж ніяк не йде про мій житловий комплекс. Колись, коли я був малий, може, перший або другий курс, мені довелось їхати плацкартом Укрзалізниці. І так, це дивне місце, де всі норовлять тобі запхати в рота свої носки, коли ти йдеш цим коридорчиком. Але трапляються речі й дивніші. Справа в тому, що я їхав із чоловіком та жінкою років сорока-сорока п'яти, здається, в кінематографі та книжках це називається бальзаківський вік, але я не впевнений, тому що ще не доріс. Так от, в якийсь момент вони дістали пляшку вина, почали її розпивати і розповідати один одному історію свого життя. Як виявилося, обоє людей були одруженими, і у них були діти. А ще, уже випивши майже цілу пляшку, вони почали вихвалятися, в кого які прекрасні діти. У жінки дуже талановита дочка, яка виграє купу олімпіад, а у чоловіка був хлопець, який займався боротьбою, справжній чемпіон з кубками та медалями. Але уявіть моє здивування, коли, прокинувшись десь в третій, четвертій ночі, я побачив, як на укрзалізничній поличці двоє переплетених тіл під такою ж укрзалізничною простинею чи простирадлом роблять рухи в такт. Я абсолютно переконаний, що вони кохалися в той момент. Це було дивно, враховуючи те, які діалоги відбувалися з ними перед цим. Тож я трішки задумався про те, що собою являє подружня вірність. <laughs> Якщо у вас траплялися схожі історії або, можливо, ще крінжовіші, я буду дуже радий почитати та посміятися. Шануйтеся.